Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на помилки, які ми часто робимо на етапі, коли вже висаджуємо рослини. Як ландшафтний дизайнер, я часто стикаюся з наслідками непродуманих посадок, хоча досить легко було б не допустити цього, якщо знати про деякі нюанси заздалегідь. І, звісно, запропоную вам варіанти, як уникнути цих проблем та які моменти врахувати, плануючи посадки в саду. Отже, перш за все, зверніть увагу на розмір вашого саду. Від цього насамперед буде залежати, які структурні елементи ви можете розташувати та які рослини висадити. Наприклад, у невеличкому саду не варто висаджувати потенційно великі дерева. Часто ми хочемо бачити головне або сімейне дерево в саду та мріємо про затишне місце відпочинку в спекотний літній день. Однак, коли ви плануєте мати таке дерево посеред ділянки, спочатку порівняйте його майбутні розміри та площу вашого саду, а також зіставте кількість проблем, які можуть незабаром виникнути. Наприклад, небезпека для будівель під час сильного вітру, можливе пошкодження корінням фундаменту та комунікацій, обмежені посадки інших рослин під кроною дерева, а також велика кількість сміття від квітучих сережок навесні та опалого листя восени. Тому для невеликих ділянок я раджу обирати невисокі декоративні та плодові дерева. У садових центрах зараз можна знайти досить широкий асортимент таких видів і сортів. Ще одна часта проблема – це висадка рослин щільно одна до одної. Особливо це відбувається на невеличких ділянках, де нам хочеться вмістити якнайбільше улюблених рослин. Проте, якою б маленькою не була запланована під посадки територія, вивчіть заздалегідь, якого розміру рослина може досягти в майбутньому, і обов'язково дотримуйтесь відстані під час посадки. Особливо це стосується великих рослин, дерев і чагарників, які буде досить проблематично пересадити в майбутньому. Часто така ситуація відбувається з хвойними рослинами, які висаджуються в сад невеличкими, і нам здається, що їм потрібно зовсім небагато місця. Однак через кілька років рослини починають тіснити своїх сусідів або самі мають не найкращий вигляд через нестачу місця для розвитку та потрібної площі живлення. А це, звісна річ, не додає краси саду. Зворотня проблема – це висадка рослин крупномірів. Щоб сад мав вигляд як на картинці, окрім наших турбот про нього має минути деякий час. Рослинам потрібно вирости. Але сьогодні можна знайти в продажу вже дорослі екземпляри рослин, які безсумнівно відразу стануть ключовими акцентами саду. Задоволення це не дешеве і потребує певних знань та акуратності під час пересадки. Тому завжди варто порівняти свої сили та фінанси. Можливо, для когось з вас буде кращим варіантом придбати невеликі саджанці та виростити їх самостійно. Тим паче, що дерева, як і діти, ростуть дуже швидко. А які проблеми при плануванні чи посадці рослин виникають у вас? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях. Буду вдячна також за ваші вподобайки.
Коли ми тільки починаємо освоювати ділянку, нам здається, що в саду дуже багато порожнього місця. Крім того, нам хочеться мати якомога більше різноманітних рослин. І якщо ми не продумали заздалегідь наші посадки, то обов'язково стикнемося з проблемою. Рослин висаджено багато, начебто всі вони поодинці гарні, але загалом жодної гармонії та краси не вийшло. Існує багато принципів для створення композицій. На перших етапах спробуйте використати хоча б один із них. Дрібні рослини висаджуйте не поодинці, а групами. Кількість рослин у групі буде залежати від їх розміру. Що менше рослини висаджуєте, то більша їх кількість вам буде потрібна. Також обов'язково продумайте заздалегідь, які партнери будуть знаходитись поруч у запланованій композиції. Зазвичай під час планування своєї ділянки ми малюємо собі картинку барвистого і квітучого цілий рік саду. Такому нашому уявленню часто сприяють фотографії в журналах та інтернеті. Звісно, ми будемо прагнути до цього. Однак, варто врахувати, що основа саду – це зелений колір, який дарує людині спокій і відпочинок. Ви можете внести розмаїття, навіть якщо застосуєте тільки зелений колір, адже він має величезну кількість відтінків. А якщо ви дуже любите квітучі рослини, то постарайтесь скоротити свій вибір до 2-3 основних кольорів. Тоді ваш сад матиме гармонійний та сучасний вигляд. Не забудьте про те, що фарби саду додають не тільки квіти, а й листя та кора дерев і чагарників. Зараз можна знайти дуже багато рослин з жовтим, червоним, строкатим забарвленням листя. Але, будь ласка, використовуйте їх продумано та акуратно, щоб не отримати зайвої строкатості та хаосу. Багато хто не уявляє свого саду без газону. Це чудовий елемент, який не тільки об'єднує всю територію, а й слугує чудовим фоном для решти рослин, а також місцем для ігор та відпочинку. За допомогою газону можна візуально розширити невелику ділянку, однак і тут варто оцінити мінуси. Газон – це найдешевший елемент саду при його створенні, але він стає одним із найдорожчих при його догляді. Адже він потребує регулярного поливу, косіння, підживлення та інших обов'язкових заходів. Тому подумайте, можливо, для вашого саду достатньо газону зовсім невеликої площі, а можливо, варто і зовсім відмовитись від нього на користь ґрунтопокривних рослин або декоративних відсипок. А можливо, цікавою альтернативою стане для вас поєднання цих варіантів. Ще один прийом, який використовують ландшафтні дизайнери, це відокремлення клумб та інших посадок обмежувальною кромкою. Про це знають багато садівників-любителів, але, на жаль, не завжди використовують. Це особливо необхідно, якщо поруч із посадками знаходиться газон. В іншому разі вам доведеться боротися із навколишньою рослинністю, яка постійно хоче заполонити квітник. А буває, що через деякий час і зовсім стає неможливим знайти висаджені на клумбі рослини, які втомилися боротися за вологу та живлення.
Коли ми відокремлюємо посадки, окрім зручності догляду, ми переслідуємо ще одну мету – естетичну. Таким чином ми створюємо і відокремлюємо потрібні форми в саду. Обмежувальну кромку можна виконувати просто лопатою, але періодично це буде вимагати повторних дій. Простіше використовувати, наприклад, бордюрні стрічки. Обирати їх бажано з більш якісного матеріалу, тоді вони матимуть кращий вигляд і прослужать довше. А якщо ви віддаєте перевагу натуральним матеріалам, відокремити клумби можна за допомогою цегли, каменю, дерева та іншого. Бажано при цьому дотримуватись однієї стилістики саду і виконувати роботи продумано та акуратно. Якщо вам цікава одна з розглянутих тем більш детально, напишіть у коментарях, і я розповім про неї більш докладно. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.